Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо цикл відеоуроків з історії шостого класу нової української школи. З вами вчитель Одеського ліцею номер два Іванченко Юлія Анатоліївна. Сьогодні ми працюємо за підручником «Досліджуємо історію і суспільство» авторів Пометун та Ремех. Тема уроку «У чому особливості Римської імперії у третьому початку четвертого століття нашої ери». Для того, щоб більш краще опанувати нову тему, пропоную вам згадати такі терміни, як форум, народні збори, сенат та закони дванадцяти таблиць. Сьогодні також нам треба з вами згадати значення народних зборів і сенату в управлінні Римською державою. Отже, тема уроку «Особливості римської історії у третьому початку четвертого століття нашої ери». І одразу ж скажу, що особливістю є криза, як політична, так і економічна. Також, безумовно, серед імператорів, які приходили в цей час до влади, намагалися знайти пошуки виходу з кризи, і найбільш такими яскравими представниками імператорів, які, яким вдалося подолати кризу і на деякий час зупинити цю кризу, в імперії були Діоклетіан та Константин Великий. Отже, на початку згадаємо про народні збори. На екрані ви бачите малюнок «Народні збори у Римі». І ми одразу згадуємо про те, що народні збори на ранніх етапах існування Риму і становлення Римської держави, народні збори відігравали дуже значну роль. Всі важливіші питання вирішувалися саме на народних зборах. Існували навіть закони, за яким ем, чоловіки могли приймати участь у народних зборах, а які чоловіки не приймали участь у народних зборах. Таким чином, принцип ем, скликання народних зборів також е, передбачався певним законодавством. І цим законодавством з ранніх часів були закони дванадцяти таблиць. На народних зборах обирали сенат. Да, це другий малюнок на е, екрані. І ми бачимо, що сенат – це певна кількість людей, яким доручали керувати Римом і які вирішували переважну кількість питань у Римі, в тому числі і економічні питання. І таким чином ми бачимо, що з давен-давен Сенат займав дуже важливе місце в житті Римської держави. З появою імперії трохи змінюється становище в організації влади. Народні збори перестають скликатися і, по суті, не відігравають ніякої ролі в управлінні державою. А також Сенат намагається боротися з імператорами за першість в державі, за можливість впливати на рішення імператорів, але ж в різні часи Сенат або перемагав, або змушений був підкорюватися імператорам. В другому і третьому столітті нашої ери імператори не звертали увагу на сенаторів. І якщо сенатори були невдоволені, у імператорів була суттєва підтримка. Це легіонери, які підтримували імператора. І таким чином, завдяки силі легіонів і владі, і впливу серед легіонерів, імператори намагалися поставити в свою залежність і сенаторів. Але легіонери дуже часто потім не були задоволені певною, певним імператором. І таким чином вони переходили на бік іншого полководця і через деякий час нового полководця проголошували імператором. Такі імператори, які приходили до влади через силу своїх легіонів, отримали назву солдатські імператори. Саме через те, що дуже часто легіонери змінювали е, імператорів і намагалися поставити нових полководців на посаду імператорів, е, саме це і привело до політичної кризи, тобто загострення суперечностей між владою та громадянами країни. Люди були невдоволені постійними змінами імператорів, а імператори, які були при владі всього декілька років, навіть не могли показати всіх своїх здібностей або впровадити будь-які реформи, які б могли Римську імперію витягнути з кризи. Таким, таким чином, різкий занепад, який відбувався в державі, привів до економічної кризи. Економічна криза виділялася в інфляції. Що таке інфляція? Це надмірне збільшення кількості грошей і швидке їх знецінення. Таким чином, ми бачимо, що економічна криза підштовхувала і обурювала народ, не давала можливості зосередити зусилля на накопиченні капіталу і а, спокійному та мирному житті. Таким чином, а, різкий занепад в політичній владі і економічній сфері римського суспільства приводить до того, що імператори, які намагаються будь-якими шляхами прийти до влади, точніше полководці, які намагаються будь-якими шляхами прийти до влади і стати імператорами, вони перш за все намагаються здійснити перетворення або реформи, які могли б вивести країну з кризи. Економічна криза показала також і те, що римляни змінюють ставлення до рабів. А коли Рим, Римська держава вела, перебувала в постійних війнах, то, безумовно, в Рим постійно м, приходили нові і нові групи рабів, точніше, приводили нові і нові групи рабів. І таким чином римляни звикли змінювати рабів дуже часто. Ну, помер той раб, тобто нехтувати певними принципами людяності по відношенню до рабів. І таким чином вони знали, що якщо помирає один раб, то можна купити двох, трьох замість нього, але ж не в добу кризи. Крім того, Римська імперія перестає вести завойовницькі війни, і потік рабів припиняється, і таким чином господарі змушені вже були цінити працю рабів, як то кажуть, дорожити своїми рабами. Поступово господарі помітили, що є раби, які ну, завжди ретельно виконують свою роботу, незважаючи на те, що їм, їх ніяк не заохочують, їх, їм не сплачують за їх працю. Але ж деякі господарі це помітили, і таким чином вони намагаються виділити таких рабів і якось дійсно заохотити їх до більш ретельної праці.
Таким рабам за законами Римської імперії могли дати волю, але даваючи волю, господар повинен дати такому рабу ще житло і дати роботу, за яку він буде сплачувати. Таких рабів називали раби з хатинками. В подальшому римським законодавством було прийнято поняття колон. За своїм статусом колон був наближений до раба, проте наявність власного господарства і орендна плата з виробів наближала колона до залежних селян. Тобто, чим відрізнявся колон від раба з хатинками? Раб з хатинкою е, працював у свого господаря і отримував від нього гроші. А колон – це, ну, середні такого а, бізнесмена, да? Тобто він, а, йому дарували а, невеличкі власні господарства, а він працював на цьому господарстві і просто сплачував а, плату господарю за те, що господар дозволяє користуватися своїми отарами вівець або своїм садом, або своєю ділянкою, на якої колон щось вирощує. Таким чином, ми бачимо, що, по суті, рабська праця поступово-поступово починає набувати такого а, характеру залежних селян. І е, ми бачимо, що така праця була більш продуктивною для самого господаря, ніж просто наглядати за рабами, які не завжди були зацікавлені в кінцевому результаті своєї праці. У третьому столітті зростання території Римської імперії зупинилося, і таким чином всім стало зрозуміло, що криза була неминучою. Через відсутніх нових завоювань суспільство в Римі, ну, можна сказати, почало страждати, почало відчувати недоліки, перш за все в тому, що не вистачало рабів, не вистачало грошей, які, потік яких завжди був із завойованих земель. І таким чином внутрішнім безладдям одразу ж скористалися і чисельні сусіди Риму. Це і прикордонні провінції, які терпіли від нападів германських племен, це і ті народи, які були на великій відстані від Риму, починали повставати і таким чином не давали спокою легіонерам і римським імператорам, які змушені були постійно вирушати для того, щоб долати ці джерела повстань. І таким чином імператори почали замислюватися над коренними змінами. Коренні зміни ми називаємо одним словом реформи. Одним із перших імператорів, який почав докорінно змінювати і систему управління, і економічний рівень римського суспільства, був Діоклетіан. Його правління було з двісті вісімдесят четвертого по триста п'ятий роки нашої ери, тобто якраз на межі третього-четвертого століття. Діоклетіан впроваджує політичну реформу. Вже в двісті вісімдесят шостому році нашої ери він умовно поділив імперію між двома співправителями. Діоклетіан керував східними провінціями імперії з центром у місті Нікомедія, а його співправитель Максиміліан західними провінціями із центром у Медіолані. У двісті дев'яносто третьому році нашої ери систему подвійного співправління було перетворено на так звану тетрархію. У перекладі з грецької це влада чотирьох, тобто ще раз кожна половинка імперії була поділена на дві частини. І відтепер Римською імперією правили два августи або два імператори, як називалися вони в Римській імперії, і два помічники співправителя, яким також доручалося керувати невеличкими частинами імперії. А ці помічники співправителі називалися домінуси, тобто повелителі. А створену Діоклетіаном нову систему управління називали домінатом. Адміністративна реформа Діоклетіана. Вона полягала в тому, що давні провінції були поділені на дрібніші частини, і відтепер у Римській імперії налічувалося близько ста нових провінцій. десять-дванадцять провінцій об'єднувалися у великі територіальні округи, і всього їх було тринадцять таких округів. Такий поділ остаточно відокремив військову владу від цивільної, полегшив оборону і контроль над тими провінціями, які були розташовані на прикордонних землях. Крім того, він послабив владу намісників в провінціях, які також намагалися нехтувати деякі законодавствами, сподіваючись, що вони знаходяться на великій відстані від Риму, і Рим не завжди своєчасно розуміє таку, можна сказати, монархічну діяльність окремих намісників. Військова реформа. Військова реформа Діоклетіана привела до значних змін в армії. Регулярні пересування війська перебували в кожному із чотирьох тетрархів і складалися частково з піхотинців і переважно з кавалерії. Прикордонні берегові війська, що формувалися за рахунок щорічного призову римських громадян, продовжували зберігатися, але ж прикордонні війська на прикордонні території запрошувалися варвари, які жили на прикордонних землях. Таким чином, по суті, Діоклетіан став родоначальником прикордонних військ в державі. Крім того, він намагався заручитися підтримкою варварів, які жили поблизу, і таким чином, взявши їх на службу, він розумів, що вони одноразово будуть захищати свої степи і кордони Римської імперії, і, отримуючи гроші за свою службу, не будуть грабувати міське прикордонне населення. Таким чином, починаючи з Діоклетіана, розпочинається варваризація армії. Не всі, на жаль, реформи Діоклетіана були вдалими і корисними для Римської імперії. Так, наприклад, грошова реформа, по суті, була, не набула, точніше, свого поширення і таким чином не досягла свого успіху. Чому? Справа в тому, що грошова реформа полягала у тому, що Діоклетіан розпочинає карбування нових золотих монет. Взагалі-то до а, цієї реформи в Римі ходила безліч монет, частина, і, як вважають вчені, більша частина яких була фальшивими. А, фальшиві монети дуже були поширені серед простого люду, вони ходили на базарах, і таким чином для того, щоб покласти край фальшивим монетам, Діоклетіан видав наказ карбувати монети золотом. А через деякий час він почав карбувати ще й срібні монети для того, щоб були монети достоинством нижчим за золоті. Але люди не сприйняли цю реформу, вона провалилася, тому що нові монети швидко зникли з обігу. Населення ховало їх, як то кажуть, на чорний день, тому що золоте і срібло завжди залишалося дорогоцінними металами. І таким чином люди почали ховати ці гроші і продовжили користуватися старими грошами. Тому грошова реформа не набула поширення, а Діоклетіан через деякий час змушений був відновити карбування старих монет з нижчою вартістю. Податкова реформа Діоклетіана. У двісті тридцять дев'ятому — двісті дев'яностому роках для визначення кількості платників податків було проведено загальний перепис населення імперії. Після цього було запроваджено єдиний подушний податок. Від сплати податків звільнялися тільки жителі міста Рим. Щорічну суму податків встановлювали на термін п'ять років і лише після п'яти років переглядали цю суму грошей. Ну і, е, ураховуючи колишню інфляцію, безумовно, кожні п'ять років е, сума податку просто збільшувалася. Релігійна політика Діоклетіана була пов'язана з гонінням на християн. Вже на початку нашої ери християнство стає достатньо відомою релігією для римлян, і Діоклетіан вважає, що все ж таки це не є правильною релігією, і тому він здійснив спробу запровадити єдиний для всієї імперії культ особи імператора, і своїм покровителем Діоклетіан обрав Зевса. Ну, а християни, які заважали своїми ідеями, заважали своїми віруваннями, він наказав жорстоко переслідувати і жорстоко карати тих, які потрапляли до рук римських легіонерів. Наступник Діоклетіана, імператор Константин, на відміну від попередника, все ж таки вирішив, що християнство може допомогти імператорам в управлінні своєї держави. Через те Константин змінює положення і ставлення до християн і робить християнство державною релігією. Хоча сам Константин не був християном, тобто не хрестився. Існує легенда про те, що ем, Нібито Константину наснилося, що він може перемогти варварів, лише перейдя, прийнявши хрест як християнський символ, і нібито після цього сна, і після того, як він увірував в цей хрест, він дійсно зупинив варварів, які нападали на кордони Римської імперії, і таким чином після цього нібито він і вирішив, що християнство стане державною релігією, і припинив переслідування християн. Ну, а подальші імператори після Константина вже хрестилися і були вже християнськими імператорами. Отже, наступник імпера... Діоклетіана, імператор Константин, намагався відродити імперію і використав ось ці реформи, які здійснив Діоклетіан. І таким чином, перш за все, прийняття символів віри і те, що християнство стає державною релігією, привело до об'єднання римлян під прапорами однієї релігії. У триста двадцять третьому році він об'єднує всю імперію в своїх руках і переносить столицю до міста Константинополя, яке він почав будувати у триста тридцятому році. І нібито місто було найкрасивішим, воно будувалося за останніми тогочасними технологіями, і це привело до того, що місто стає красивіше за місто Рим. Назване місто на честь самого Константина, Константинополем. І таким чином поступово-поступово Константин, Константину вдається дещо змінити. Ну, особливо вдалою була його податкова політика, в яку, в якої він впроваджує наказ про біглих колонів, тобто, незважаючи на те, що колони вважалися такими все ж таки статусом рабів, люди тікали від своїх господарів, не сплачуючи орендну плату. І таким чином Діоклетіан повів жорстоку боротьбу з такими біглими колонами. А також він заборонив переселення людей з місця на місце, тобто він закріпив людину за певною місцевістю і особливо він заборонив зміну професії. Тобто, якщо в родині люди практикують, наприклад, займатися землеробством, то вся родина має займатися землеробством. Хочуть спадкоємці цього чи не хочуть. Варваризація армії продовжувалася, і саме через це Константину вдалося зробити величезну армію, яка величезну армію, яка і захищала кордони імперії. Отже, сьогодні, на жаль, у нас в уроці велика кількість термінів, але не, не лякайтеся. Зараз ми ще раз згадаємо про все, що ми говорили. І так, криза – це різкий занепад. Раби з хатинками – це раби, яким давали волю і житло для того, щоб вони могли жити і працювати. Колон – це теж раб, який мав власне господарство і сплачував орендну плату. Ну, а імператори змінювалися тому, що вони користувалися послугами своїх легіонерів. Такі імператори, які приходили до влади за допомогою своїх легіонів, отримали назву солдатські імператори. Завдяки правлінню Діоклетіана та Константина Великого впроваджуються в Римській імперії реформи, тобто зміни або перетворення. Перш за все, ці перетворення були спрямовані на зміцнення римської влади і кордонів Римської імперії. Так, за імператора Діоклетіана була встановлена так звана тетрархія, правління чотирьох співправителів. А реформи Константина Великого привели до перетворень, які остаточно затвердили велич Римської імперії, і також привели до зміни релігії в Римській імперії. Саме завдяки реформам Константина Великого християнство стає державною релігією. Також Константин вводить таке поняття, як домінат, перевага або провідна роль, тобто він не усуває помічників в управлінні імперією, але в своїх руках зосереджує провідну роль в управлінні. Робимо висновки. Отже, сьогодні ми з вами узнали, що у третьому столітті нашої ери Римська імперія перебувала у кризі. Ці явища почали проявлятися в економіці і політиці, що сприяло змінам в державі. Так почалися з'являтися раби з хатинками і колони, солдатські імператори. І це все давало можливість е, людям позбавитися рабства, але ж солдатські імператори приводили до частих змін імператорів при владі. І саме це і поглиблювало політичну кризу в імперії. Тому з'являються правителі, які намагаються через впровадження низки реформ повернути велич Римської імперії. Так, реформи Діоклетіана і Константина Великого назавжди залишилися спробами подолати політичну кризу і піднесення економічного рівня мешканців Римської імперії. Наприкінці уроку, як завжди, домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять вісім підручника, читати, переказувати, відповідати на питання в кінці параграфу. Ну і для допитливих особливе завдання для бажаючих дізнатися трохи більше з цієї теми, будь ласочка, які нові міста були побудовані імператорами Діоклетіаном і Константином Великим. Урок наш завершується. На все добре, шановні!